Сьогоднішня тема моя «Як стати лідером в компанії New Life». І тема ця для тих, хто хоче саме стати таким лідером. Тому що не всі хочуть, всі, може, деякі проявляють якусь цікавість поки ще. Але е, після вашої цікавості оце, оце повинно бути і другою вашою ціллю дійсно досягти тут успіху, ставши лідером в нашій компанії. Величезна відповідальність, також хворобливий процес, але перші ряди доказують вам, що це можливо, це реально і це класно, це супер класно. Ну що, готові йти в лідерство? Хто готовий, підніміть руки. Супер. А лідерство теж має свою ступінь. Хто, хто далі, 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 так, а як же? Давайте зараз пропишемо е, дуже швидко якості лідерські. Е, тільки хочу вас попередити, перші ряди, будь ласка, мовчать. Ми потім попросимо допомогу залу, якщо вам буде потрібно. А я від вас чекаю е, лідерські якості. Чесність е, – це загальнолюдська якість, вона відноситься до лідера, але це можна віднести до загальнолюдської якості, це не є неправильно. Ну, я б, е, я б писала, да, давайте.
Наполегливість.
Чесність, відповідальність,
Наполегливість.
відповідальність, наполегливість. Перші ряди мовчать. Наполегливість. Четверте, цілеспрямованість, що я пропустила? Ну, хай буде і так. Так, що ще ми сюди допишемо? Було вже. Чесність, відповідальність, наполегливість, цілеспрямованість, пунктуальність.
Піклування за своїми підлеглими.
Ще раз.
Піклування. Жити життям свої, своєї команди, як сказати?
Небайдужість до людей, до своїх партнерів, так? Напишемо небайдужість. Угу.
Стопроцентний споживач.
Відданість я б теж могла сюди написати, да? А чому ні? Що ще?
Стопроцентний споживач.
Школу знаєте, молодці. Ми про якості. Дивіться, людські якості, людські якості. Стресостійкість. Так. Це про мене. Що ще? Толерантність, так.
Я б любов до себе віднесла до, до дуже такої людської. А знаєте, що б я сюди ще записала? Що е, лідер – це людина, яка створює цінності. Духовні цінності, матеріальні теж, о, і духовні теж. Е, ду, доступність. Угу. Угу. І е, створювач цінностей.
Послідовність.
Послідовність.
Відповідальність.
Що?
Відповідальність.
О, це вже було саме, саме перше було.
Дисциплінованість. Я би сказала адаптивність, швидка.
Адаптивність. Адаптивність, так, в мене записано це. А знаєте, що ще? Отак, е, гнучкість. Коли, коли ви стаєте лідером, ви дуже швидко вмієте перебудовуватись. Це от і про школи, тут, тут я буду сьогодні повторювати всі ваші школи, які ви, ви розказували ці два дні. Е, тому що світ змінюється постійно, постійно, постійно. І коли ви вже досягаєте лідерських якостей, ви дуже швидко, ви вже ніс за вітром, ви вже розумієте, куди ще, де перебудовуватись. Да? Адаптивність, гнучкість,
Цінність. Цінність.
лідерська якість, цінність.
Ну, для людей цінність, так.
Я не знаю, як це пояснити. Е, що ще? Давайте останнє вже. А, комунікабельність. Ну все, добре. Комунікабельність. Ви собі, будь ласка, перепишіть ці якості і ви будете розуміти, до чого вам прагнути о, в новому життю. Ну що, про чесність. Насамперед, чесність – це чесність з само, з самим собою. Тільки тоді ви зможете ту чесність кудись нести. Собі не брешіть, наприклад, що я там не поїхав туди, то бо не зміг то, то не оправдуйте себе, а просто чесно собі скажіть, ну от, знайшов якісь важливі речі порівняно із... Давайте не про вас, про тих, хто не приїхав це, так? Е, а то так виходить всі тут.
А, ну, це стосується не тільки цього, а взагалі. Е, люба людина, яка чесна з собою, ви не представляєте, як їй легко живеться. Це просто тоді, коли вона може спокійно сказати ні, тоді, коли вона хоче сказати ні комусь. Вона чесна сама з собою. Вона вже не, не стає такою, е, тільки по-шорстки всіх гладити. Ні-ні-ні, так е, не можна сказати, треба змовчати і так далі. Чесність по відношенню до інших, вона народиться тоді, коли ви станете чесним самим собою. Далі, відповідальність. Оце слово, воно походить від, вірніше, слово спонсор походить від англійського слова, хто скаже, responsibility. Да, responsibility. З цього слова походить слово спонсор. А це слово означає відповідальність. Це ми про те, що це все просто настільки напряму пов'язано, що, але тут закладений ще один смисл. Дивіться, людина, яка готова взяти на себе відповідальність за ту відповідь, яку вона почує, а вона може бути не завжди позитивна відповідь на, на то, що ви скажете. От ви сказали щось, вам дали відповідь, але ви не очікували. Так от ваша лідерська позиція повинна е, йти мисленням вперед. Коли ви щось кажете, ви повинні бути готові до того, що не будуть вас гладити по головці за це. Щось вам не будуть тільки компліменти сипати. Хтось на це там розізлиться і хтось на це не, е, <coughs> не так зреагує, як би вам хотілося. Тому це, е, про, про цю відповідальність теж треба думати. В нашому бізнесі це відповідальність, коли ми виконуємо доручення спонсора, як ми його вчасно виконуємо, як ми його е, правильно виконуємо, е, як ми взагалі м, підходимо до організації заходів, е, е, чи дійсно це, ну, на всі сто відсотків от ми викладаємося. Відповідальність перед партнерами, яких ви залучили. Навіть проведення шкіл – це теж велика відповідальність, тому що можна створити велику команду і при цьому не проводити школи. І в цьому випадку, якби, а де ж ваша відповідальність за тих людей, яких ви запросили?
Тому е, це така навичка дуже-дуже-дуже важлива. Наполегливість. Ну, це моє друге ім'я. Е, я, е, в мене завжди, коли людина мені відказує, якісь відмови робить, в мене завжди знаходиться другий варіант. Я можу по-іншому це запропонувати. Ну, якщо і на другий варіант людина теж знаходить відмову, ну я знаходжу третій варіант. А можу і четвертий, можу і п'ятий. Я, від, я знаю точно, що ця якість, я її народила. Я з нею не народилася. Тобто це лідерська якість, яку я надбала. А, це не називається тиснути. Я так це не називаю. Тому що я це стараюся робити е, з повагою, з я повідомлення і так далі. Тому цьому, цій якості треба дуже вчитися. В нашому бізнесі вона просто безцінна. А потім ще люди дякують за те, що е, на школах це теж звучало. Да? Я пішов на зустріч, тільки щоб від мене відстали. Да? А потім, що стало з тою людиною, став подвійним діамантовим директором. Далі, е, цілеспрямованість. Про це обов'язково треба поговорити. Знаєте, ми коли е, тільки приходимо в мережевий, у нас в основному можуть бути, в основному я кажу, а можуть бути такі цілі, які е, для реалізації ну, найперших потреб. Тобто, ви пам'ятаєте, по піраміді Маслоу, да, фі-, самий нижчий рівень, фізіологічні потреби, задовольнити потреби в їжі, ну, у нас вже потреби, які виникають, в якісній їжі, не аби що там в рота кинути, так, а е, харчуватися гарно, е, в голові, від, в дахові над головою. Ну, такі от самі, самі, самі. Ну, це найважливіша задача людини на землі, оці потреби свої задовольнити, це її задача. Тому що зараз бідність – це порок. Хто зі мною згоден? Бідність – це порок. Згодні. Згодні? Ні, не всі, я не всі бачу, що згодні. Не всі підняли руку. Друзі, тому що базові потреби – це задача любої людини, ці потреби задовільнити. Ніхто за вас це не зробить, окрім вас. Тоді, коли ви вже прийшли в мережевий, ви вже задовільнили ті потреби. Що далі нам треба робити? Нам треба думати вже над якою людиною далі ми хочемо бути. Нам не треба вже шукати наші цілі і наші мрії, нам не треба шукати зовні.
Нам треба шукати цілі і мрії е, всередині себе. Ким я хочу бути, якою людиною? Ну, мені показують на час, я розрахована на півгодини.
А ми на півгодини спізнилися.
Ага, зрозуміло.
двадцять одна хвилина.
Добре, тоді буду говорити дуже-дуже головні речі.
Гнучки.
Е, шукати е, е, цілі, які ми можемо ставити всередині, це означає шукати мудрості, шукати тих якостей, які приведуть вас до, до ваших же змін, якою людиною ви станете. Тоді прийде все решта. Я вам хочу навіть продиктувати. Е, запишіть, будь ласка, таку штуку. Я буду швидко диктувати. Просіть у, све, у Всесвіту такі якості, які допоможуть вам змінитися, стати новою версією себе, яка зможе реалізувати ту реальність, яку ви зараз потребуєте. Просіть у Всесвіту якості, які допоможуть вам змінитися, стати новою версією себе, яка зможе реалізувати ту реальність, яку ви зараз потребуєте. Якщо ви будете так мислити, якщо ви будете так просити, у вас е, навіть просто цього розуміння, цього розуміння вашого буде достатньо е, для того, щоб Всесвіт вам почав допомагати. І тоді ви почнете вже е, розвиватися е, ну, не, не з, не з цієї чакри, машину ще там за двадцять тисяч, за двісті тисяч доларів і так далі, а е, доходити до серця і вже е, там покращуватись, покращувати свої комунікативні якості, а, тому що вони, от тут комунікабельність є теж така якість, вона нам просто вкрай необхідна. Оця якість легко знайомитися з людьми, вона нам вкрай необхідна. Я дуже вдячна партнерам, лідерам, які Богдан виступав, говорив, говорив про це на рахунок прийняття іншої точки зору, прийняття іншого мислення, інших людей. Не чіпайте їх, вони такі, прийміть їх. Так от, ваша Ваша ціль повинна бути, так і прописана. Я легко приймаю відмови, я легко приймаю точку зору тої людини. Ви знаєте, що потім може статися? Коли вам людина відказує і говорить емоційно про якісь свої розуміння, і ви кажете, так, так і так, ти так думаєш, ти права. Ви не знаєте, що буде далі. Може, це буде самим вашим, людина самим вашим найкращим другом далі. Розумієте? Тому перше – це прийняття. Якщо вам щось не дає простір, ви просто ще трохи не готові до, до того. Так, яку ще ж, яку ж хотілося б іще якість розібрати? Про самоосвіту, про навчання. Лідер – це той, хто навчається. І навчається дуже багато, дуже-дуже багато. І е, ваша самоосвіта – це надважливо. Спочатку ці от навички, як запрошувати, як промоушен спонсору. Це такі, е, якби, прості ваші навички, такі техніка, якби, так? Але е, далі у вас, у вас вже піде розвиток е, саме над своїми лідерськими якостями, і ви, ви побачите, що буде. Ще дуже один лайфхак останній е, даю, такий, як коли вас накриває. А нас всіх накриває, у нас війна. І тому е, виконайте це, робіть це. Просто починайте, відкривайте Facebook, YouTube і слухайте наші школи, лідерські школи. От слухайте і слухайте, нотуйте, нотуйте, і у вас все пройде. Ви не представляєте, як це мені допомогло на початку мого бізнесу. Бо в якому стані я прийшла ще одинадцять років назад, дуже добре знає дванадцять, вибачаю, дванадцять. Дуже добре знає мій спонсор. І мене накривало часто. І вона мені казала, диски, слухай диски. І в мене був день, коли я цілий день слухала диски. І що? В мене все проходило, розумієте? Це просто якась магія. Е, я вам, е, е, ще тридцять секунд. Командний гравець – це тоді, коли е, ви як лідер розумієте, як себе вести в команді е, своїх спонсорів і як себе вести в команді своїх партнерів. Це дві різні абсолютно поведінки. В команді своїх партнерів ви хвалитесь, ви розказуєте про свої успіхи і мотивуєте і так далі. Але в команді своїх спонсорів, коли поряд ваші спонсори, ви мовчите і слухаєте, і задаєте питання, і закриваєте рота. Розумієте? І не, не роздаєте направо-наліво поради своїм спонсорам.
Я вас люблю. Е, на жаль, да, на жаль, за браком часу. Слава З С У, слава нашим хлопцям. Я бажаю вам всім найскорішої перемоги. Будьте як світло, світіть, і все буде. Буде наша Україна самою світлою і самою найкращою.
Дуже дякуємо. Файні оплески файному лідеру. Місто Штутгарт, Німеччина. Дякуємо.